Ось він. Не ворушись. Приготуйся зробити постріл.
А якщо я не влучу?
Тоді цей дикий звір накинеться на нас.
Блін, тепер точно не влучу.
Почекай, нехай він це зробить. Зосередься, закрий очі, зроби глибокий вдох-видих та плавно натискай. Стріляй! Ще раз постріл! Зараз, ну!
Я влучив. Я влучив, тату! Я зміг!